eingeleitet. Є деякі розбіжності. Події, які сталися 1941 року. І в лютому березні 2022 року. Частина дотів Київського укріпленого району була використана під час оборонних боїв вздовж річки Ірпінь. Провірив так живут ребятки. в них в нормі. Тут живемо ми. І люди тут жили, коли були сім'ї обстріли. Тут багато хто прятався. У нас усе, тут, тут от. І ми там сиділи, волонтери нас тут і вже забрали, вже як вже почали хати горить. Все, хотелось починать як робити? Достаю бінокль я говорю, коли там мені командир ще живий подарив, казав, на, будеш пользоваться. Хто би знав, що я буду русских отслеживать у нього в родному місті, напроти університету, в якому він преподавав. Якби ж не Ірпінь, щоб не розлився. Там ще що? Що то ще. Це вдруге ріка Єрпінь показала свій характер і розлилась на багато-багато квадратних кілометрів. Я думаю, що колісами пройти вже не можна, а на водометах ще не можна. Знову передній край оборони був по річці Єрпінь, Знову були підірвані всі мости, і споруди зіграли свою роль в обороні Києва 22-го року. Цей дот один з тих, який використовувався нашими військами у березні 2022 року. Прильот. Це далеко. На сьогоднішній день можна використовувати як вогневі споруди, і як укриття особового складу. Повний функціонал. Подивіться навколо, що все спалено повністю. Все було, квартира була. А тепер я бомж. Тільки чула, що стріляють. Але я не подумала, що це буде така війна. Київський укріплений район і ще не вдалося нікому взяти штурмом. Якщо людям тверезом сказати, що 66-тонний дот буде піднятий з місця, де вони майже 100 років стояли, то нормальні люди скажуть, що це крейзі.